Вітаю вас на каналі Математика. Мене звати Оля Ярославівна і зараз ми з вами розглянемо параграф номер тридцять шість округлення натуральних чисел і десяткових дробів. Припустимо, наприклад, що першого вересня у школі кількість учнів становила тисячу шістсот вісімдесят два учні. Але згодом це число зміниться. Тому можна сказати, що у школі навчається приблизно тисяча шістсот вісімдесят учнів. Ми замінили число одиниць на нуль. І маємо, що тисяча шістсот вісімдесят два наближено дорівнює тисяча шістсот вісімдесят. Ось цей знак у нас читатиметься наближено дорівнює. При округленні заданого числа до якогось певного розряду, наприклад, округлимо число тисяча шістсот вісімдесят два до розряду сотень, ми наближено отримуємо сімнадцять тисяч, одна тисяча сімсот учнів. Тому що при наближеному знаходженні наближеного числа нам потрібно, щоб воно знаходилось якомога ближче до заданого. Якщо у нас є тисяча шістсот і тисяча сімсот, і ми візьмемо число тисяча шістсот вісімдесят два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь тут у нас знаходиться тисяча шістсот вісімдесят, ось тут у нас знаходиться тисяча шістсот вісімдесят два. Ми бачимо, що число тисяча шістсот вісімдесят два знаходиться ближче до числа тисяча сімсот. Але бувають такі випадки, наприклад, якщо ми візьмемо число чотириста тридцять п'ять і потрібно округлити до десятків, ми бачимо, що число чотириста тридцять п'ять, якщо розглянемо на координатній прямій, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Число чотириста тридцять і чотириста сорок. То число чотириста тридцять п'ять знаходиться рівно посередині між цими числами один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут у нас знаходиться число чотириста тридцять п'ять.
Яке вибираємо? чотириста тридцять чи чотириста сорок? Домовилися, якщо число знаходиться посередині, то заокруглюють його у сторону більшого, тобто чотириста тридцять п'ять наближено дорівнює чотириста сорок. Маємо правило округлення натуральних чисел. Якщо округлюємо натуральне число до певного розряду, то всі числа за цим розрядом замінюємо нулями, а цифру, от у нас було чотириста тридцять п'ять, всі наступні п'ятірочку замінюємо нулями, а цифру останню, яка залишається, якщо наша наступна цифра була п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, збільшуємо на одиницю. Якщо наступна цифра була один, два, три, чотири, то залишаємо останню без змін чотириста тридцять. Повторимо ще раз. Округлюючи натуральне число до певного розряду, всі цифри, які стоять після цього розряду, замінюємо нулями. Якщо перша наступна цифра після цього розряду є нуль, один, два, три, чотири, то ми залишаємо останню цифру, яка записується без змін. Якщо наступна цифра після останньої, яка залишається, буде п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то ми збільшуємо останню цифру, яка залишається, на одиницю. Для того, щоб це краще зрозуміти, розглянемо декілька прикладів. Наприклад, маємо число вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят сім. вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят сім. Його потрібно заокруглити до, округлити до тисяч. Тоді наближено дорівнює вісімдесят п'ять тисяч, інші числа замінюємо нулями. Дивимось на наступну цифру. У нас вона дорівнює три. Якщо наступна цифра три, то останню цифру, яка залишається, ми залишаємо без змін. Розглянемо приклад, нехай буде шістдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят два. Заокруглимо до найвищого розряду. Найвищий розряд у нас є число шість. Тобто шість залишається, наближено дорівнює. Всі наступні цифри замінюємо нулями. Маємо шістдесят тисяч. Але наступна цифра після того, що залишається, у нас вісім. А якщо у нас вісім, то останню цифру, яку ми записуємо, а не, а не підставляємо замість неї нуль, ми збільшуємо на один. Отже, шість потрібно збільшити на один. А шість збільшити на один буде сім. Отримали сімдесят тисяч. шістдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят два наближено дорівнює сімдесят тисяч. На практиці також потрібно заокруглювати десяткові дроби. Їх заокруглюють за тими самими правилами, що й натуральні числа. Наприклад, розглянемо число вісімдесят три тисячі двісті п'ятдесят чотири цілих сімдесят вісім десятих. Якщо ми маємо ось таке число і заокруглюватимемо його до цілої частинки, то дробова частинка відпаде взагалі. Наприклад, нам потрібно його заокруглити до десятків. Дивимось, після десятків всі інші числа потрібно замінити на нулики. І ми отримаємо вісімдесят три тисячі двісті п'ятдесят. Після п'ятірки у нас стоїть четвірка, отже п'ять ми на одиничку не збільшуємо, а залишаємо так, як є. п'ятдесят, нуль, нуль. Пригадуємо, що після коми нулі справа можна відкидати. І ми можемо відкинути ось цих два нулики. І отримуємо, що вісімдесят три тисячі двісті п'ятдесят чотири цілих сімдесят вісім сотих наближено дорівнює вісімдесят три тисячі двісті п'ятдесят. Якщо би ми взяли ем, число ем, тридцять три цілих сто двадцять сім тисячних, і нам його треба було заокруглити до сотих. Дивимось, після сотих у нас знаходиться число сім. Воно більше, ніж п'ять. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тоді ми попередню цифру збільшуємо на одиничку. Отримаємо тридцять три цілих сто тридцять, сто тридцять тисячних. Але знову ж таки ми нулик можемо відкинути і отримаємо тридцять три цілих тринадцять сотих. Отже, маємо правило округлення десяткових дробів. Для того, щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, перше, всі цифри після цього розряду замінюють нулями або відкидають, якщо вони знаходяться після коми. Ось, якщо вони знаходяться у нас після коми, ми їх можемо просто відкинути. Якщо першою цифрою за цим розрядом є цифра один, два, три, чотири, то попередню залишаємо без змін. Якщо наступною за цифрою цього розряду у нас йде цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то попередню ми збільшуємо на одиничку. Якщо при округленні десяткового дробу до десятих остання цифра у нас получилася нулик, наприклад, в прикладі сорок три цілих дев'ятсот сімдесят три. Нам потрібно округлити до десятих. Бачимо, що після десятих у нас стоїть число сім. Отже, дев'ятку потрібно збільшити на одиничку, а решту все можемо відкинути. Отримуємо сорок чотири цілих нуль десятих. І в цьому випадку ми нулика відкидати не можемо, тому що ми можемо відкинути все після цього розряду, до якого заокруглюємо. А цей нулик ми залишаємо, тому що дев'яточку ми збільшили на одиничку, і ми тут отримали десять. Нулик записали, одиничку перенесли, отримали сорок чотири цілих нуль десятих. Обов'язково залишаємо, щоби вказати, до котрого розряду ми заокруглювали. Тепер дамо відповіді на запитання у кінці вашого параграфу. Перше. Сформулюй правило округлення натуральних чисел. Наведи приклади. Округлюючи натуральне число до певного розряду, всі цифри, що йдуть за цим розрядом, замінюють нулями. Якщо перша із цих цифр була нуль, один, два, три, чотири, то останню цифру, що залишається, залишаємо без змін. Якщо перша цифра з тих, що ми відкидаємо, була п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню, яку залишаємо, збільшуємо на одиницю. Наведи приклади Давайте наведемо ем, наступний приклад. Якщо у нас є число сто тридцять дев'ять, і нам потрібно його заокруглити до десятків, бачимо, наближено дорівнює. Наступне число, яке ми замінюємо на нуль, буде у нас дев'ять, то попереднє ми збільшуємо на одиничку і отримуємо сто сорок. А всі після цього розряду замінюємо нулями. Якщо число сто тридцять дев'ять заокруглюємо до сотих, то всі наступні числа замінюємо на нулі. Дивимось, нас після одинички, після розряду, до якого ми заокруглюємо, наступне число буде трійка. Значить, попереднє залишаємо без змін. Буде прибли... наближено дорівнює сто. сто тридцять дев'ять наближено дорівнює сто, сто тридцять дев'ять наближено дорівнює сто сорок. Наступне питання. Що треба зробити, якщо під час округлення до тисяч цифра сотень дорівнює вісім, п'ять, три? Якщо ми округлюємо до тисяч, у нас є розрядні одиниці. Так, тут у нас одиниці, десятки, сотні, тисячі. Що робимо з цифрою тисяч, якщо сотні дорівнюють вісім, п'ять або три? Тоді всі цифри нам потрібно заокруглити до тисяч. Якщо у нас наступна цифра вісім, то буде наближено дорівнює, ось ця цифра збільшиться на одиничку. Якщо тут була нехай четвірка, стане п'ять, буде приблизно п'ять тисяч. Якщо п'ятірка, а було у нас, наприклад, шістірка, шість збільшуємо на одиничку, отримуємо приблизно сім тисяч. Якщо у нас трійка, а була, наприклад, тут двійка, двійку залишаємо без змін, буде приблизно дві тисячі. І не грає роль, які у нас стоять цифри на місці десятків, на місці одиниць, тому що вони просто замінюються нулями.
Наступне запитання. Сформулюй правило округлення десяткових дробів. Округлюючи десятковий дріб до певного розряду, усі цифри, що стоять за цим розрядом, записують нулями або відкидають, якщо вони стоять після коми. Якщо першою цифрою за цим розрядом є нуль, один, два, три, чотири, то остання цифра залишається без змін. Якщо перша цифра за цим розрядом є п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то ми цю цифру збільшуємо на одиницю. Наступне питання. Що треба зробити з останньою цифрою, що залишається, якщо перша цифра після неї вісім, три, п'ять? вісім, три, п'ять. Залишимо собі таку табличку. Якщо у нас є вісім, три, п'ять і нам потрібно заокруглювати. Наприклад, ці числа у нас попадають у дробову частину. І тут буде знаходитись тринадцять цілих, сюди запишемо собі, нехай буде тринадцять цілих сорок вісім сотих, тринадцять цілих шістдесят три сотих, тринадцять цілих двадцять п'ять сотих. І ось перша цифра після тої, до якої заокруглюємо, у нас вісім, три, п'ять. Якщо вісім, то попередньо ми збільшуємо на одиничку. І будемо наближено дорівнює тринадцять цілих п'ять десятих. А цю цифру ми замінюємо вже на нуль. І всі, які слідують за нею. Після неї можуть бути цифри, але вони нас не цікавлять, тому що ми їх замінюємо на нуль, а нулі після коми ми можемо відкинути. тринадцять цілих шістдесят три сотих, якщо ми заокруглюємо до десятих, маємо тринадцять цілих шість десятих. Тому що, якщо у нас наступна три, залишається без змін. тринадцять цілих двадцять п'ять сотих наближено дорівнює тринадцять цілих три сотих, тому що якщо у нас після числа, до якого ми заокруглюємо, після двійки стоїть п'ятірка, ми збільшуємо двійку на одиничку і отримаємо тринадцять цілих три десятих. А всі числа після замінюємо нулями, які можемо відкинути. Дякую вам за увагу! Якщо це відео було корисним та сподобалось вам, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. До скорих зустрічей!